У Стамбулі відбудуться перші за 3 роки перемовини України і агресора Росії. Протиріччя між сторонами величезні. Київ вимагає припинення вогню, Москва – виконання своїх так званих забаганок. Зеленський та Путін у перемовинах делегацій брати участі не будуть. Зустрічі очікуються після обіду. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. У четвер, 15 травня, у Стамбулі мають відбутися мирні перемовини між Україною та Росією за посередництва США. За цими подіями стежить увесь світ. Ім'я тих, хто саме візьме участь, до останнього тримали в таємниці. Про це йдеться в матеріалі BBC Україна. Президент Володимир Зеленський підняв ставки, пообіцяв бути в Туреччині особисто і закликав Володимира Путіна не боятися прямої зустрічі, пишуть журналісти. Цитата. «Саме Путін у Росії все визначає. Саме він має вирішувати питання війни. Це його війна. Тому і перемовини мають бути з ним», сказав Зеленський напередодні. Кремль довго не розкривав склад делегації. На особисту участь Путіна закликав і президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва, його нещодавний гість на параді до 9 травня. Цитата. «Мені не складно сказати, товаришу Путіну, їдь у Стамбул на перемовини», заявляв да Сілва. Посередництво у перемовинах пропонував і новий папа Лев XIV. Навіть Китай, головний союзник Росії, підтримав прямі перемовини як єдиний шлях до завершення конфлікту. Президент США Дональд Трамп довго тримав інтригу, натякав, що може приїхати. Він перебуває неподалік, у країнах Близького Сходу. Трамп заявляв, що особисто прилетить до Туреччини, цитата, щоб врятувати багато життів, але також відправив держсекретаря Марко Рубіо та спецпосланця Стіва Віткофа. Вночі перед зустріччю, коли Зеленський вже був у дорозі, росіяни нарешті оголосили склад делегації. Путін вирішив не їхати. Він відправив свого помічника Володимира Мединського, заступника міністра оборони Олександра Фоміна і ще двох чиновників. Мединський і Фомін вже брали участь у перемовинах 2022 року. Дізнавшись, що Путіна не буде, Трамп також скасував поїздку. Про це повідомила агенція Reuters з посиланням на джерела в Білому домі. Отже, Путін – той, хто може завершити війну, і Трамп – той, хто міг би його змусити це зробити, майже одночасно вирішили не їхати до Стамбула. Це одразу знизило рівень перемовин. Раніше Зеленський наголошував, зустрічатися планує лише з Путіним. На питання про перемовини з російськими чиновниками він відповідав, що Україна, цитую, готова до будь-яких форматів, але подробиць не надавав. І все ж ставки у Стамбулі високі. Якщо зустріч відбудеться, це буде перше з весни 22-го року, коли сторони сіли за стіл перемовин. Попередні спроби в березні того ж року завершились безрезультатно. Позиції сторін зараз кардинально різні. Україна вимагає повного припинення вогню. Зеленський погодився на прямі перемовини лише за цієї умови. 10 травня Україна і союзники Висунули Росії ультиматум: перемир'я з 12 травня або нові санкції. Та обстріли тривали і 12, і 13, і в ніч перед перемовинами. У Києві сподіваються, США можуть змусити Росію припинити вогонь, а інші питання можна обговорювати згодом. Москва ж наголошує, в порядку денному лише так звані першопричини конфлікту. Цитата. Путін висловився вкрай чітко і ясно. Спочатку перемовини про першопричини, а там і про перемир'я можна буде говорити, заявила Марія Захарова з МЗС Росії. Але цей список так званих першопричин, за словами експертів, постійно змінюється і зводиться до одного – заперечення існування незалежної України. Путін заявив, що хоче відновити перемовини 2022 року, цитую, там, де їх перервали. Та в Україні ці перемовини тоді вважалися не інакше як спробою нав'язати умови капітуляції. У 2022-му Росія вимагала обмежити озброєння України та заборонити їй військову співпрацю із Заходом. Росія, ймовірно, і зараз не проти повернутися до окремих так званих пунктів, наприклад, обговорення статусу Криму чи окупованих частин Донбасу. Також в матеріалі йдеться про те, що для Трампа зустріч із Путіним могла стати новим початком, спробою досягти прориву у відносинах з Україною. Це могло легітимізувати відновлення діалогу США та Росії. Втім, речник Кремля Дмитро Пєсков закликав не змішувати ці процеси. Путін вирішив, для нього перемовини в Стамбулі не пріоритет. Нагадаємо, президент США Трамп заявив, що він міг би поїхати до Туреччини на перемовини 16 травня. Цитата: «Я поїхав би до Туреччини у п'ятницю, якщо це буде доречним для українсько-російських перемовин», цитує Трампа Clash Report.